Всім привіт! Сьогодні розглянемо тему, чому може не вистачити пам'яті на телефоні, що робити при цьому, адже різні випадки. І, звісно, попробуємо рішити цю проблему. І так, давайте з самого початку заходимо в параметри, налаштування, да, вашого iPhone, заходимо сюди і тут знаходимо загальні. Ось, бачите, у нас є загальні, заходимо в загальні і далі ми шукаємо сховище iPhone. Ось у нас сховище iPhone, нажимаємо сюди і, як бачите, зараз приблизимо. І, як бачите, у нас тут на iPhone програми, фотографії, iOS займає. Бачите, більше всього програми і фотографії. Давайте пройдемось зразу з фотографій, бо зачасту на цьому моменті чаще всього туплять люди. Нічого тут страшного нема, все окей, просто деякі люди не знають. І у вас ніби багато пам'яті, жирає фотографії, ви ніби то почистили галерею, але при цьому все одно немає пам'яті, показує там, не знаю, мільйон гігабайт. Хоча всі відоси ви там поудаляли і все одно воно показує. Тут все просто. Заходимо в галерею, ось, знаходимо, спускаємось в самий низ, не забувайте, ось альбоми в мене вибрано, альбоми. І тут у нас недавно видалені, ось у нас кошик. Нажимаємо на недавно видалені, Face ID, ага, або пароль у вас буде по-разному. І як бачите, у мене тут куча невидалених файлів. Запам'ятаємо, у мене тут скільки там фотографій на 40 гігабайт. Попробуємо видалити зараз ще раз. І, як бачите, тут багато файлів у мене. І так, нажимаємо вибрати. Вверху, бачите, вибираємо. І тут ми можемо нажати видалити всі або відновити всі. Можемо частково видалити або відновити, можемо просто, бачите, нажимаємо, там, де є галочки, там ми також нажимаємо і видалити, нажимаємо і видалити тільки те, що ми вибрали, або відновити. Тому, щоб знали, якщо там ви просите там якийсь файл, там фотографували або відео видалити, його видаляють, не забувайте, що людина може їх потім через кошик відновити, тому просіть його зразу і в кошику видалити файл, щоб знали. Тому, в моєму випадку мені це вже все не потрібно, нажимаємо сюди і видалити всі. Видалити з цього iPhone. Нажимаємо. Все, без проблем. Після цього заходимо сюди. Можна якось. Бачите, вже не 40, а 19 ГБ займає.
Тільки щоб почистили. Тому у вас може бути такий самий випадок. Другий випадок — це, звісно, у нас програми. Бачите, у мене також вони займають красненьке. Тому що програми можуть, наприклад, часто люди дивляться TikTok, і в них TikTok може займати дуже багато. Я рідко дивлюсь, у мене гігабайт, у мене YouTube 9 гігабайт займається, тому що дуже багато кеша воно накачало. Instagram, там, що ще може бути, Telegram також може багато займати. І треба почистити кеш. Звісно, на кожній програмі по-різному воно чиститься. На андроїдах, звісно, це якби є в общем, і можна це все набагато проще там це все чистити. Тут прийдеться в кожну програму заходити і це чистити. Часто як роблять на iPhone. Люди заходять, наприклад, на YouTube, видалити YouTube і скачують заново. Заходять в Instagram, видалити Instagram, скачують заново. Ну так, коротше, чистять, <laughs> так сказати, кеш деякі люди. Ну, а якщо брати віддільну програму, наприклад, там заходимо в Telegram, да, заходимо в налаштування, дані та сховища. В кожній програмі це все по-різному. І от, наприклад, використання сховища. Заходимо сюди, очистити весь кеш. Там, наприклад, у мене 2 ГБ кешу, да, там щось накачало. Тут, звісно, можна налаштувати так, щоб менше зберігало кеша на вашому телефоні. І так далі. Тому, щоб знали, що на кожній програмі, наприклад, YouTube, там по-іншому треба видаляти кеш. В TikTok також треба заходити в налаштування, шукати, видалити кеш і видаляєте. Щоб знали цей момент. Тому також не забувайте, що у нас тут є системні дані, да, тут таке сіреньке воно показує кольором. Також воно скидається, але якщо ви завантажите телефон, також воно там кеш, який накопичився на вашому пристрої, також автоматично видаляється. Виключили телефон, включили телефон. Нічого важкого нема, тому, надіюсь, я допоміг вам в деяких речах, як почистити ваш iPhone. Всім гарного дня, надіюсь на лайкосик за допомогу. Тому всім гарного дня ще раз.